І давай, Саня, біток. Будемо імпровізувати. Зіграй, будь ласка, Скрябіна, будь ласка, обов'язково. Поїхали, Саня, давай Скрябіна. Покатай, будь ласка, на своєму Харлі Девідсон. Окей. І лист. Дякую за Київ вдень та вночі. Really дякую. Та й за офігенний виступ. Ви зробили наш вечір. А медіатор.
Женя, я віддам твій медіатор.
Окей, віддай їм. Давай, Саня, біток. Раз, два, три, come on, come on! Yo! Що, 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 лів. Паранауе, Паранауе, Паранауе. Ще Паранауе, ще Паранауе. Окей, тепер мій вихід, Саня. Дуже проста пісня. І там, де сонце на стінах, і там, де сонце на стінах.